Так, вітаю всіх. Хотів поговорити про сьогоднішню гонку Формули1 в Лас Вегасі. А перед тим хотів зазначити, та вчора був день пам'яті жертв голодомору. Сподіваюся, всі запалили свічку і помолилися за душі тих, які померли через голодомор, які страждали. Це геноцид українського народу. А тепер про гонку. Сьогодні в 6 ранку була гонка Формули1 в Лас-Вегасі. Чесно, я проспав кваліфікацію вчора, я проспав інші речі, але думаю, на гонку треба було стати в 6 ранку, подивитися. І сама гонка була досить така не дуже цікава. Ну, там на старті Ландо Норріс стартував з пол-позиції, пробував заблокувати Ферстаппена, але <laughs> то йому вийшло боком, і в результаті що Ферстаппен, що Джордж Рассел його обігнали. Потім ніби в кінці Ландо Норріс обігнав Ферстаппена, але ні, не Ферстаппена, обігнав Рассела. А до Ферстаппена він так і не доїхав. Але найцікавіша драма розгорілася після гонки. А під час гонки були три сходи десь. Габі Бортолето врізався в Ленса Строла, <laughs> і всі коментатори жартують: перший раз зіткнення Строла з кимось і винен не Строл. <laughs> Так що всі звикли про те, що Строл когось вибиває або там Стролу прощають, чи щось таке. Тут перший раз вибили Строла, і це так. Потім вони двоє зійшли, що Строл, що Бортолето, потім ще, по-моєму, Алекс Албон також не доїхав. Але що цікаве, сама драма, інтрига виявилася після гонки. Тобто, по суті, що там, Норріс приїхав другим, хоча стартував з першої позиції. Піастрі приїхав п'ятим, стартував п'ятим, але в Кімі Антонеллі було 5 секунд штрафу за фальшстарт. Хоча нібито показували, що нібито він не зробив фальшстарт, але йому дали штраф 5 секунд, який він не відстояв на пітстопі, йому дали до кінця його часу, тому, по суті, Піастрі якби вийшов четвертий. Але в кінці, після гонки, там якісь технічні ФІА, як це вони називаються, агенти, чи що вони поміряли контрольну планку двох болідів Макларен і виявили, що вона не відповідає технічному регламенту Формули 1. За технічним регламентом там якась дерев'яна планка вздовж боліда, вона має мати товщину мінімум 9 міліметрів.
А виявили, що вона там не 9 мм, а 8,88 з одної сторони, 8,92 з іншої сторони. Коротше, не дотягує до мінімального значення. І двох пілотів Макларен дискваліфікували. Ну це взагалі такий шок. Вони борються зараз за титул. Норріс, Піастрі і ще Ферстаппен намагається їх догнати. Ну і це дуже на руку Ферстаппену, тому що він якби третій, і він їх ніяк догнати не може по очках. А тепер дали штрафи Норрісу і штраф Піастрі, тобто їх просто дискваліфікували, тобто в них мало бути 18 очок і скільки там, я не пам'ятаю, 10 чи 12 очок відповідно, і їм ті очки дискваліфікували. І що? І тепер Ферстаппен третій зрівнявся по очках з Піастрі, і тепер у них двох 366 очок, і залишається скільки там 58 очок до кінця чемпіонату. Інтрига. Неясно, хто буде лідерів, чи це так протягують Ферстаппена, чи що, я не знаю, бо так їх цікаво, чи Ферстаппена там планка нормальна, не занижена. Так що дуже, дуже цікава інтрига розгорілася, бо перед цією дискваліфікацією, бо це ж гонка відбулася в 6 ранку, а ту дискваліфікацію десь винесли, не знаю, десь 12 годині чи 11, ну через, не знаю, 10 чи не 10, ну коротше, через 4 години десь після гонки, навіть більше. Десь от зараз почали писати про дискваліфікацію. Тобто вже Нострі вже не другий, Норріс вже не другий, Піастрі вже не четвертий, і їм двом дали дискваліфікацію. Тепер всі підсуваються вперед. І навіть, що там, два Хаси попадають в залікову зону, виходять. Я не розумію, чому Алонсо їх пропустив. Ну, Алонсо мене тої гонки розчарував сильно. Він стартував з сьомої позиції. Я надіявся, що він як мінімум в очкову зону заїде. А він не то, що в очкову зону не заїхав, він ще двох Хаасів пропустив. Навіщо? Ну, він там ще спробував Хемілтона догнати, бо Хемілтон взагалі стартував з якої то 19-ї позиції чи з 20-ї позиції, з кінця пелотону, і пробився в очкову зону. То в нього там мало бути 10-те місце. З двома дискваліфікаціями Макларенів він з 10-го місця піднімається на 8-ме місце, вже не 1 бал, а 4 бали. Два Хааси беруть очки. Так що дискваліфікація Макларенів, якби всі, хто не любить Макларенів, хотіли, щоб вони стукнулись, чи зіткнулися і зійшли. А вони доїхали, але їх дискваліфікували. Ну, я не знаю, хто пише сюжет цьогорічного гран-прі, але він такий гостросюжетний трилер. І хто ж все-таки виграє чемпіонат. Інтрига, не знаю, до кінця чемпіонату буде залишатися, до останнього гран-прі в Абу-Дабі, до останніх хвилин, хто там прийде першим, Ферстаппен чи Норріс, чи Піастрі вже нарешті, розчухається і почне набирати очки, бо в нього щось в першій половині сезону дуже добре йшло, а в другій половині сезону щось він трохи поплив. І щось там в Азербайджані носом в стіну заїхав і потім щось перестав. Ну, набрав очки, але менше, ніж Норріс. Норріс його випередив. Він Піастрі був лідером чемпіонату десь майже пів чемпіонату. Потім його Норріс по очках випередив. Так що інтрига така в Формулі 1 зберігається до кінця чемпіонату. Цікаво, як ви думаєте, хто таке виграє? Піастрі, Норріс чи Ферстаппен? Ну, якщо протягують Ферстаппена з тими всіма дискваліфікаціями Макларен, це буде його п'ятий титул. Він зрівняє, якщо він виграє, зрівняється з ким там Фанхіо, забув, як він назвався. Хуан Мануель Фанхіо, чи якось так. 5 титулів буде мати. Ну, подивимося до кінця сезону. Якщо цікаво, прокоментуйте, як ви думаєте, хто виграє таке. Бо Рассел вже точно не виграє, він вже поза межі очкової зони, ну, не очкової, він же навіть математично, гіпотетично не може виграти, хоча зараз він приїхав другим, по суті, після дискваліфікації Норріса, він другий опинився. Так що, але на подіумі були Ферстаппен, Норріс і Рассел. А тепер, по суті, третім після дискваліфікації Макларенів, то виходить, що на подіумі мали бути хто? Ферстаппен, Джордж Рассел і Кімі Антонеллі. Так що цікаво. Була дивовижна, ну, скажімо, слабенька гонка, але інтрига після гонки, драма з тими дискваліфікаціями двох Макларенів, ну це якась просто, навіть не знаю, якась така драма, така інтрига. Тримають інтригу ці ФІА. Так далі. Не знають вже за що тих Макларенів дискваліфікувати. <laughs> Це така хохма.